Так, хто не знає, їду допомогти з трансфером з одного аеропорту в другий. Одній сім'ї вони набрали мене. Написали, що десь в групі їм посоветували, порекомендували Карпіка Віталія. Так, хто нас чекає, я не знаю навіть, як вони виглядають. <laughs> Всі дивляться. Головне, що я їм сказав, що я буду в Панамі. Бачите, мене легко знайти, а якщо я людей не знаю? Ну, десь на виході казали. Одні прощаються, другі приходять. Так. Зараз я буду шукати їх, я навіть не знаю, де вони. Всі до мене будуть підходити, питати. Так. Вони на виході. Можна на паузу, в принципі, нажати було б. Бачите, як мене класно видно. Я собі йду здалека, люди впізнають, я ж їх не знаю. Я маш поставив. Панаму Калуш хто чекає?
Ми.
А, бачиш, а чого ви не дивитесь, що не впізнаєте, що я в Панамі? Чао, привіт, дай п'ять. Як тебе звати?
Як тебе звати?
Як тебе звати? Ілля?
Ні, Вільдан його звати.
Як?
Вільдан.
А, Вільдан, ти вже будеш. То ви куди-то в Англію зібрались, да?
Ні, ми зібралися до Ірландії.
А, Ірландія, чу, а я Дублін думаю, що то. А я ще типу кажу, то що мене в Ірландію вроді поїхала моя знайома теж, Дублін, да. Я щось Англія, коротше, вже забув столицю. Так що поїхали, поїхали. Речі беремо, все пішли, що тяжке ви. Давайте мені ще одну сумку. Тебе як звати? Софія. Софія, о, класне ім'я яке. Давайте, давайте мені сумочку. Пішли. Як долетіли, все добре? Два слова, звідки мене взнали вообще?
Так.
Чи раніше бачили, чи не бачили?
Ні, раніше не бачили, порадили вас в Фейсбуці звернутися до вас, сказали, що ви допоможете обов'язково.
Угу. Да. А ви сумнівались?
<laughs> Ні.
<laughs> Так що, бачите, люди не сумніваються. Отак от соціальні мережі об'єднують. Дякую людям, що рекомендували. Завдяки хлопцю, який в мене бере уроки вождіння, 60 євро в час, я зараз маю можливість дозволити собі завести людей безкоштовно в другий аеропорт, трансфер. Так що рекомендуйте друзям перевезення Мілан, біля Мілану, Італія, Європа. І десь спільно ви порекомендуєте, а десь я поможу По перевезеннях.
Вообще нам подсказали волонтеры
Які?
В Варшаве подсказали.
А, да?
Обратитесь, к вам откликнутся люди, которые помогут.
В групу, типу, щоб написали, да?
И вы первые нам откликнулись.
Класно. Так, моя машина там стоїть. Я ще її не співав. У мене колись була розмальована така прапори України, Італія. Зараз вона в Україні, та машина. Так що зараз ми на такі їх завеземо. Так. Опля. Зараз я все тут положу. Куди? Багажничок. Оп. Що ми тут? О, чемодан, до речі, з України. Я забув завести, передали. Одна людина з України. Так що все, по машинах, хто ззаді, хто спереді.
Ми ззаді.
Такого маленького треба в цьому, мене немає. Нічого страшного. Давайте я вас обслужу тако, оп.
На.
Там трошки підсуньте речі, добре? Бо я так спішив.
Ага.
Ага, ми зараз, знаєте, що давайте зробимо фотографію. Ви маєте прапор України. Зараз ми зробимо фотографію тут таку файну в аеропорту на пам'ять. Обязательно. Все, всім дякую за рекомендації, дякую, що слідкуєте. Вас вже майже буде 11 тисяч. Я думаю, це відео подивитись, вас стане більше. Об'єднуємося до добрих справ. Все.